Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі, які стосуються нерівномірного прямолінійного руху. Давайте для початку пригадаємо, що нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. І в цьому випадку ми з вами вже не можемо говорити про традиційну швидкість, а говоримо про середню швидкість руху тіла. Це фізична величина, яка дорівнює відношенню всього шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, за який цей час було подолано. Але в процесі розв'язування задач на попередньому уроці, пригадайте, будь ласка, якщо шлях поділяється на декілька діляночок, то ми з вами вводили іще одну формулу, і давайте ми її пригадаємо. Весь шлях, так, L загальний, поділити на T загальне. Але в залежності від того, наскільки ділянок поділений наш шлях, то ми розписували, да, L1 плюс L2 і, відповідно, інтервал часу першої і другої частини руху. Відповідно, і ця формула, вона абсолютно ідентична ось цій формулі, але з тим лише мінусом, що в залежності від умови задач зручно інколи користуватися ось такою розписаною формулою. І тепер давайте до розв'язування задач. Отже, автомобіль проїхав 90 км із швидкістю 60 км на годину. Потім їхав ще 0,5 годин зі швидкістю 80 км на годину. Визначити середню швидкість руху автомобіля. Я нагадую, що у нас є алгоритм розв'язування задач з фізики. І перше, що ми читаємо умову задачі і з'ясовуємо, на який тип руху дана задача. Якщо в задачі і мова йде про те, що якусь частину проїхав, а потім іще якусь частину, це автоматично повинно вас натикати на думку, що це є нерівномірний рух. Далі, другий крок. Нам необхідно всі числові дані, які зазначені в умові задачі, записати в коротку умову. Для цього читаємо умову задачі, пригадуємо, яка фізична величина відповідає зазначеному числу, і зазначаємо її в короткій умові. Отже, автомобіль проїхав 90 км, значить, був якийсь шлях, який автомобіль подолав, і він дорівнює 90 км. Зі швидкістю, швидкість позначається буквочкою В, 60 км на годину. Потім, якщо є потім, значить це якась була перша ділянка, і давайте ми її позначимо через L1 і V1. Потім їхав ще 0,5 години, години це значить час, потім, значить, це якась інша діляночка, ми тоді позначимо час руху на другій якійсь діляночці 0,5 години. Зі швидкістю на цій другій діляночці, значить це V2 буде 80 км за Годину. І, відповідно, нам треба визначити середню швидкість руху автомобіля. В середнє невідомо. Знову таки, схематично давайте зобразимо. Є початок, да, і є кінцева точка приїзду нашого автомобіля. Він їхав із пункту А до пункту Б, але ця діляночка розбита на дві. Да? Відповідно, це у нас L1, якась перша частина шляху, так? Відповідно, це буде L2, друга частина шляху. Тут у нас час Т1, тут буде час Т2. Ну і відповідно у нас зазначено швидкості, значить швидкість на першій діляночці, швидкість на другій діляночці. Треба знайти середню швидкість. Я нагадую, що середня швидкість, незважаючи на те, що у нас є V1 і V2, ми не можемо шукати як середню арифметичну. Тобто зараз ми записуємо нашу формулу для визначення середньої швидкості. Так як весь шлях поділений на дві ділянки, значить, щоб знайти середню швидкість, треба загальну відстань, а яка вона складається з двох діляночок L1 плюс L2, поділити на загальний час руху на T1 і T2. Після того, як ми записали формулу, аналізуємо, так, що у нас за умовою є, чого немає і як його можна знайти. Значить, L1 за умовою, давайте я іншим кольором буду позначати, L1 у нас є. Значить, ця фізична величина у нас є. L2 у нас немає з вами за умовою задачі. Тож давайте пригадувати, як ми можемо знайти відстань, якщо у нас є Т2 і В2, да? Тобто є час і є швидкість руху автомобіля. Нам необхідно швидкість помножити на час руху. В2 і Т2 у нас є, значить L2 гіпотетично з цієї формули ми можемо знайти. Так, я поставлю тут галочку. Далі, Т1. За умовою задачі у нас немає Т1, да, у нас є тільки L1 і V1, але знову-таки, використовуючи формулу на першій діляночці, щоб знайти час, протягом якого рухається автомобіль по цій діляночці, нам необхідно відстань L1 поділити на швидкість на цій діляночці, на V1. Так, отже, таким чином Т1 ми знайдемо. Т2 у нас за умовою є, тому і тут воно є. Отже, тепер для того, щоб використати цю формулу, спочатку треба виконати першу дію, знайти L2 за формулою V2 помножити на Т2. Так, давайте визначимо. V2 у нас 80 км на годину, Т2 0,5 години. Зверніть увагу, час в годинах, швидкість кілометри на годину, тому ми тут не переводили наші одиниці вимірювання в систему СІ. Так, значить 80 помножити на 0,5, відповідно ми отримуємо з вами значення Так, яке у нас буде дорівнювати в нашому випадку, да, 40 кілометрів. Значить, L2 у нас 40 кілометрів, ми вже його знайшли. Далі, друга дія, шукаємо Т1. В нашому випадку, значить, L1 поділити на V1. L1 за умовою задачі у нас з вами 90, V1 60 км на годину. Знову зверніть, будь ласка, увагу, кілометри, кілометри на годину, одиниці розмірності співпадають, тому ми не переводили дану величину в систему СІ. Значить, 90 поділити на 60. 90 кілометрів поділити на 60 кілометрів на годину. Отримуємо 1,5 години. Отже, і Т1 ми знайшли. І от тепер ми повертаємось і шукаємо наше В середнє. Підставляємо L1 у нас 90 км, плюс L2 ми знайшли 40 км. Це у нас буде чисельник. Знаменник Т1 у нас 1,5 години, так, і Т2 у нас 0,5 години. Відповідно, додаємо, тут буде вгорі 130 км, в знаменнику 2 години і, відповідно, отримаємо 75 км на годину. Отже, відповідь: середня швидкість нашого автомобіля складає 75 км на годину. І ще раз зверніть, будь ласка, увагу, що ми користувалися формулою, так, яка знову-таки використовується дуже і дуже часто. І ще раз я її ось у дужечки візьму. Тільки таким чином ми визначаємо середню швидкість. Незважаючи на те, що швидкість на першій діляночці і на другій нам була задана, ми не можемо, ще раз нагадую, шукати як середнє арифметичне. Так. Наступна задача. Хлопчик вийшов зі школи і пішов додому. Перший кілометр шляху він подолав за 0,2 години, решту 2 кілометри його підвіз на велосипеді друг, витративши на це 0,1 годину. І з якою середньою швидкістю рухався хлопчик? Знову таки, так, давайте переходимо до короткої умови. Якщо мова йде про дві діляночки, значить це нерівномірний рух. Значить, у нас рух поділяється на дві частини. Перший кілометр шляху, значить L1 дорівнює 1 кілометр, так, і час, протягом якого хлопчик пройшов цю відстань, 0,2 години. Решту 2 кілометри, це друга діляночка 2 кілометри, його підвіз друг на велосипеді, затративши на це 0,1 годину. З якою середньою швидкістю рухався наш хлопчик? В середнє. Знову таки аналізуємо. Вийшов зі школи, значить, це початкова точка, да? І першу діляночку він пройшов, да, L1 за час T1. Далі його підвіз на велосипеді товариш, ось його кінцевий пункт спостереження, так, це відповідно L2 і T2. Щоб знайти В середнє, знову таки загальна відстань на загальний час. Але загальна відстань складається із двох діляночок, тому буде L1 плюс L2. І загальний час складається із двох відрізків часу T1 плюс T2 відповідно. Тепер аналізуємо, що за умовою є. Якщо все є, просто підставляємо. L1 у нас є, T1 у нас є, L2 і T2 у нас є. Значить, в даному випадку ми просто підставляємо в цю формулу і шукаємо. Перед цим, знову-таки, зверніть увагу, кілометри, години, кілометри, годину. І швидкість ми отримаємо в кілометрах на годину, це дозволяється, тому ми тут не переводимо в систему СІ. Значить, відповідно, 1 кілометр плюс 2 кілометри, і тут час 0,2 години плюс 0,1 години. 1 плюс 2 – 3 кілометри, тут відповідно 0,3 години, і ми отримаємо з вами 10 кілометрів за годину. Тепер давайте звернімо увагу, як виглядають графіки залежності відстані від часу і швидкості від часу для нерівномірного руху. Для нерівномірного руху, так як ми сказали, швидкість часом змінюється, то зверніть, будь ласка, увагу, графік залежності швидкості від часу показаний на рисуночку 1. І виглядає він наступним чином. Вісь Y – це вісь швидкості, вісь X – це вісь часу, і відповідно ми бачимо, що швидкість, да, з часом змінюється на відміну від рівномірного руху. Графік залежності відстані від часу показано на рисуночку під номером 2. Зверніть, будь ласка, увагу, також, да, тут, ну, крива, будемо так говорити, відрізняється від графіка швидкості, але теж, ну, будемо так говорити, в залежності від умов задачі, вона може відрізнятися від цієї, яку ви бачите, але приблизно виглядає ось таким чином. Ну і тепер давайте спробуємо розв'язати задачу, яка буде стосуватися якраз графіки. Отже, на рисунку перед вами представлено графік залежності відстані від часу. Цей висновок ми можемо зробити, якщо уважно розглянемо осі Y, так, L в кілометрах і X, T в годинах. Значить, графік залежності кілометрів, да, відстані від часу в годинах. Для нерівномірного прямолінійного руху і за графіком нам треба визначити значення швидкості руху тіла за певний проміжок часу. Яким чином ми це робимо? І так, значення швидкості за одну годину. Знайшли вісь часу – це горизонтальна вісь, ось вона. Одна година – це ось наше значення. Значить, знову таки, щоб визначити середню швидкість, нам треба відстань загальну поділити на час. В даному випадку за одну годину який час і яка відстань відповідає цьому проміжку часу. Значить, одна година – це ось наше значення. Щоб знайти, якої відстані це відповідає, піднімаємось вгору до перетину з графіками, опускаємося на вісь, яка у нас вісь відстані. Попадаємо в число 10. Значить, в даному випадку 10 кілометрів тіло подолало за одну годину. Значить, відповідно, швидкість буде складати 10 кілометрів за годину. Далі, це у нас перше, за одну годину. За 3 години, щоб визначити швидкість руху, знову таки, давайте шукати, ми витеремо це, щоб нам не заважало, так? І візьмемо за 3 години вісь часу, тепер нам треба число 3, да, 3 години, і дивимося, яка ж відстань відповідає цьому значенню. Піднімаємось до перетину з графіком, опускаємось на наше значення, попадаємо в число 20. Значить, відповідно, щоб знайти швидкість, нам необхідно знову всю відстань поділити на загальний час руху. Відстань в даному випадку складає 20 км, відповідно, час руху складає 3 години. Отже, 20 поділити на 3, цілого значення у нас не отримається, тому ми приблизно з вами зазначимо 6,6 км за годину. Ну і третє значення за 5 годин. Щоб визначити швидкість руху, знову-таки відстань поділити на час. Значить, в нашому випадку тепер ми повинні знайти на осі часу те, що відповідає у нас значенню, тобто 5, так, годин. Тепер рухаємося до перетину з графіком і, відповідно, опускаємося на вісь, яка відповідає відстані. Тут немає зазначеного числа, але ми маємо з вами можливість його знайти, тому що у нас одиничні відрізочки показані на малюночку. Якщо дві клітиночки це 10 одиниць, то одна клітинка це буде 5 одиниць. Значить, якщо тут 20, тут ми отримаємо значення 25. Значить, відповідно, підставляємо загальна відстань – це 25 кілометрів, так, далі 5 годин у нас в нашому випадку, так, і відповідно 25 поділити на 5 буде 5 кілометрів на годину.
Отже, в даному випадку значення швидкості шукається таким чином. Тепер, якби сюди іще додати іще одну умову, знайдіть, будь ласка, а з якою ж середньою швидкістю рухалось тіло протягом всього часу, да? Всього часу, тобто середня швидкість протягом всього часу. Знову таки, щоб визначити середню швидкість, нам необхідно загальний час поділити на загальну відстань, вибачте, поділити на загальний час руху. Значить, в нашому випадку нам треба подивитися уважно, де у нас закінчується графік швидкості, якому значенню це відповідає. Ось наша кінцева точка. Так? Якщо тепер я опускаю час, попадаю в п'ятірку, так? Якщо відстань, попадаю в число 25. Значить, середня швидкість тіла за весь проміжок часу буде 25 кілометрів поділити на 5 годин і, відповідно, буде 5 кілометрів за годину. Ось таким чином ми визначаємо з вами за графіком значення швидкості при певному значенні часу. Отже, сьогодні ми з вами порозв'язували задачі, які стосуються нерівномірного руху, визначення середньої швидкості і роботи з графіками. На сьогодні все. Якщо вам сподобався урок, не забудьте поставити лайк і до нових зустрічей!